Працівники коломийської міліції напередодні затримали молодого чоловіка, якого обґрунтовано підозрюють у скоєнні розбійного нападу на місцевого таксиста. Встановленню особи нападника неабиякою мірою посприяла хороша взаємодія дільничного інспектора із місцевим населенням. Детальніше у сюжеті Центру зв'язків з громадськістю управління Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області.
У ніч на третє серпня в одному з сіл Коломийського району ледь не позбувся життя один з місцевих таксистів. Уночі він перевозив пасажира в село Запруття, однак по дорозі сталися події, яких він явно не очікував.
Десь була дванадцята година ночі, та й підійшов незнайомий, попросився, щоб я його відвіз за Корнецький міст на Грушівську дорогу. дорогу. І сідав ззаді. Я собі так, ну, не думав, що щось може бути. Коли переїхали Корнецький міст, він каже, ставайте тут. І я остановився. І я почув удавку на горлі і душі. І ду, ду, душі. Ну, я зразу хотів відорвати той шнурок, ну, не міг, не міг руки впхати. Потім ну, відключився. О, і не знаю, як я дійшов до себе, як я почувствував, що він мав у мене ніж пхати. О, я рукою за лезо імив ніж.
Таксисту вдалося вибратися з автомобіля, за ним вистрибнув і нападник. На узбіччі дороги потерпілий знайшов сили відштовхнути незнайомця, повернутися в салон і зачинити дверцята на всі замки. Надалі чоловік зателефонував синові, щоб той зустрів його в Коломиї і допоміг дістатися в лікарню. Про інцидент з пасажиром повідомили в міліцію. Затримати зловмисника за гарячими слідами не вдалося, проте працівники міліції при проведенні оперативно-розшукових заходів використали усі можливості, щоб якнайшвидше розкрити злочин. Дільничний інспектор Коломийського райвідділу внутрішніх справ капітан міліції Роман Сметанюк, на території обслуговування якого скоєно напад, разом зі своїми громадськими помічниками з прилеглих сіл розшукували зловмисника за певними прикметами.
З місця події було вилучено бейсболку та е, холодну зброю ніж. Е, в ході пошукових заходів з участю громадського помічника та під час бесіди з жителями села Воскресінці та села Грушів е, було встановлено, що до даного злочину міг би бути що причетний е, не, незнайомий незнайомий чоловік, який проживав на хуторі Запруття. Після даного злочину він знищив речові докази, які були в нього, це особливо куртка була в нього в крові. Він її спалив таки на ху-, там, де проживав хутір Запруття, і після цього поїхав зразу в село Бортники Тлумацького району до родичів.
За кілька днів у селі Бортники правоохоронці затримали дев'ятнадцятирічного юнака. Оперативники мали достатньо доказів, щоб підозрювати його у скоєнні розбійного нападу. Прикметно, що затриманий лише нещодавно звільнився з місць позбавлення волі, де відбув половину дворічного терміну за вчинення пограбування. Зараз затриманого взято під варту і його притягують до кримінальної відповідальності за вчинення розбою з метою пограбування.